Добрий день, Україна! Це Думська, наш постійний аудіоподкаст «Український спротив». Ми розмовляємо про все, що пов'язано з повномасштабною війною нацистської Росії проти нашої країни. І сьогодні особлива дата, сьогодні 9-та річниця подій 2 травня в Одесі, коли під час зіткнення між проукраїнськими силами та проросійськими загинула дуже велика кількість людей, 48 осіб. Сьогодні ми розмовляємо з керівником регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті, військовослужбовцем Сергієм Гуцалюком. Сергій, привіт.
Так, вітаю.
Сергій, яке для тебе було 2 травня 2014 року?
Ну, як і для багатьох одеситів, яким була небайдужа доля Одеси, ми розуміли, що просто так Росія не залишить наше місто. Ну, у нас були сподівання, що вже після початку фактично АТО на той момент вже будуть згасати ці всі настрої проросійські, вже було зрозуміло, що в Одесі їм нема що ловити, як то кажуть, нічого не світить, але ті події, коли я почув про те, що вони на Олександрівському проспекті збираються великою силою і екіпіровані, і озброєні там, і холодною зброєю, і бітами, і вогнепальна була зброя, там, і травматична. Ну, такий в мене був, знаєте, такий по спині мороз пройшов, бо я розумів, що це може бути. І вже потім, коли от я приїхав в центр міста, вже тоді, коли розпочалися ця багатогодинна битва.
Бойові дії.
Да. Ну, тоді, знаєте, якось воно в пилу того всього, якось страх пропав. А от коли ми туди їхали з хлопцями, я трошечки так переживав, що я знав, на що вони можуть бути здатні. Ну і плюс ми вже знали, що загинуло двоє людей з боку Євромайдану, потім почули про інших загиблих, ну, звичайно, так що це було, звичайно, з одного боку, воно зрозуміло було, що йде до завершення в Одесі ця тема, але рівень цинізму і нахабства значить, цих кукловодів, які все-таки привели на Олександрівський проспект цих бойовиків, там як же на той момент було біля 300, по-моєму, так?
Іванов і Бірюков, да? Так.
Якщо я не помиляюсь. Для мене було... Я знав ці всі моменти, пов'язані з тим, що там були надані кошти Для Єгора Кваснюка там фігурує сума десь там біля 90 тисяч доларів, да? Про це говорилося.
Ну, якась велика сума, вони повинні були переміститися з Кулікового поля на 411-ю.
Да. Да, і вони перемістилися.
Угу.
І вони ж перемістилися, але потім раптово вони там з'явилися.
А що трапилось, на твій погляд?
Тобто
От це одна, на мій погляд, найбільша загадка, таємниця цих подій. Це щось трапилося з одеською дружиною, так званою, да, бойовим крилом куліковців так званих, в ніч з 1 на 2 травня. Тобто 1 травня, я нагадаю нашим слухачам і читачам, що проросійські сили провели свій якийсь там марш, мітинг, ніхто їм не заважав, ні жодного там, вони не висловлювалися жодним чином з приводу маршу, який був запланований, проукраїнський марш за єдність України на 2 травня, і намірів там щось зробити в них 2 травня не було. Але ночі, в ніч на 2 травня, щось у них відбулося, що вони в першій половині 2 травня от зробили цей напад на проукраїнський мітинг. Як ти вважаєш, що це було? Що трапилося?
тут було два варіанти. Перший варіант найбільш вирогідний. Потім ми чули, що ті кошти, які були передані для Єгора Кваснюка, вони були вилучені СБУ. І просто вони їх не роздали між своїми цими польовими такими міні-командирами. Другий варіант, що їм прийшла вказівка з Москви це зробити. І не дивлячись на ті кошти, що вони взяли, був розрахунок такий: ну, кошти все одно у нас лишаться, а ми переможемо, і кошти у нас будуть.
Тобто ти вважаєш, що все ж таки пряме керівництво їхніми діями з Москви було?
От. Ну, тут без цього не могло бути. Бо настільки воно було заплановано, воно ґрунтується, моє таке судження, на тому, що, наприклад, вже за тиждень мінімум до початку, ну, до 2 травня, ну, фактично Кулікове поле захопило саме приміщення Федерації профспілок. І вони там облаштовували, ви знаєте, і міні-шпиталь там був зроблений, і були туди натягнуто багато цегли, каміння, було натягнуто туди пусті пляшки для коктейлів Молотова, було пальне туди і мастило для того, щоб потім коктейлі ці робити, і що 2 травня там відбулося, до речі. Генератори були натягнуті туди. Вони фактично
А яку мету переслідували, якщо це дійсно була вказівка з Москви, яка мета переслідувалася? Тобто це була мета спровокувати просто якісь заворушення, так?
було,
Чи захопити щось, зробити якісь, ну, більш такі масштабні?
я думаю, було дві мети. Перша, в разі перемоги їхньої, ну, показати, от які вони гарні, класні і перемогли, проголосили цю Одеську Народну Республіку. Їм треба було це хоча б на добу-дві зробити.
Для того, щоб там з Криму якісь сили підтягнулися, бо ви пам'ятаєте, що влада тоді лежала фактично в Одесі. Або з Придністров'я якась провокація більш сильна, або якісь підкріплення не підійшло. До речі, я чув не від одних людей стосовно того, що тим куліковським людям, які там стояли, прихильники Кулікового поля, ну, цієї ідеї, яких заганяли туди і пропонували зайти і протриматись до ранку в Федерації профспілок, їм говорили: протримаємося до ранку, зранку тут вже будуть російські танки з Придністров'я. Отак їх дурили.
Угу.
Звичайно, ніяких танків не могло бути на той момент, але отака штука була. Другий розрахунок був. Перший на те, що переможуть і вони будуть тут на коні, як то кажуть. А другий момент – це той момент, коли вони програють, трапляється те, що трапилось, і там було для того багато чого розраховано, хоча там і доля випадку величезна має. І зробити з них героїв, але вже мертвих. Або в в'язниці, героїв в'язниці. Як символ, як прапор, як фетиш такий, розумієте? Ну і ми пам'ятаємо, буквально через там декілька годин після того, як трапились ці всі події на Куліковому полі, то російська пропаганда моментально вже просто заготовками викидала ці всі Одеська хатинь, да.
Одеська хатинь, да?
То воно було заплановано однозначно.
Тобто для них це була ситуація він-він.
Так. Ну, і для них будь-який варіант підходив.
Скажи, будь ласка, а ти брав участь лише у подіях у центрі міста, чи ти був і на Куліковому полі?
Я був і в подіях брав участь в центрі міста, але не з самого початку, вже тоді, коли почалася бійка. Я в перші десь півтори-дві години мене там не було.
Угу.
Я приїхав за міста, я був за містом в той час. Я не був учасником, ну, не був в перші години там, де збиралися фанати Чорноморця, ну і взагалі вболівальники там і металісти, і все інше. Я приїхав за міста, я був там по іншим справам. А і далі я приймав участь у цих всіх, останні десь, може, пів 40 хвилин в цьому.
А, ну, це вже Грецька площа була, да?
На Грецькій площі. А потім вже я вже разом з усіма вирушив туди на Кулікове поле. Ну, поруч зі мною були інші хлопці, там, я на відео навіть є, там всі бачили, все інше. І мене тоді буквально за 10 хвилин до того, як почали вистрибувати з тих верхніх етажів з внутрішнього двору Кулікового поля, ми навіть тоді з поліцією міліцією намагалися якось організувати коридор для того, щоб затриманих виводити. Ну, а потім вже трапилось оте загорання
Угу.
через пари бензину. Ну, це ж група 2 травня, вона досліджувала цю тему, там буквально по хвилинам все це є. То не встигли ми цей коридор зробити. Ну і людей дуже було багато, і всі були після багатогодинного такого, знаєте, вуличного бою розгарячені, такі, що ну.
Так що от свідком цих всіх подій я був. І потім як наші майданівці рятували поранених куліковців, я сам це все бачив, я сам витягав декількох, ми їх підносили на тому, що було там до швидких, які приїздили.
А ти був з боку. А ти був з боку з цього вокзалу, так?
Я був і з одного боку, і з іншого.
Ага.
Ми прийшли спочатку з боку, я буквально в перших рядах прийшов тоді, коли це все почалося. Коли звідти полетіли, почали стріляти зверху, з Кулікового, з будинку профспілок, з вікон і зверху. І вони спровокували ще на більшу таку, знаєте, агресію
Угу.
тих, хто прийшов. Ви пам'ятаєте, там був момент, коли всі раптово почали тікати в бік кінцевої 17-го трамвая.
Так.
Пам'ятаєте, нам є на відео чітко. Чому це так було? Бо там був балон з газом, який лишився в наметі, і він почав шипіти сильно.
Угу.
І хтось крикнув: "Бомба, тікай хто може". І тоді так масово люди почали бігти. Потім зупинилися, бо він, ну, випшикався той газ, вибуху не було, слава Богу. І потім оце всі. Я події пам'ятаю, знаєте, як вже так відривчато, бо це ж бій фактично був.
Ну так, і 9 років пройшло.
Картеч лягала поруч. Да, біля мене хлопців були поранені. У мене буквально там, від мене буквально там в 5-6 сантиметрів лягала картеч. По нам стріляли. Я тоді під ту ялинку заскочив і більше я не бачив, що по мені стріляли.
Скажи, будь ласка, яка в цих всіх подіях була роль міліції? Я от просто скажу, що я був на Грецькій площі, я там отримав поранення, ти знаєш. І так, і що мені впало в очі відразу, це те, що співробітники міліції, вони були спиною до проросійських оцих учасників подій і щитами до проукраїнських.
Ну да, знаю. Так.
Тобто майже на сторону їх встали. Це моє от таке враження.
Так, вони на той момент були частково як кажуть, дезорієнтовані, частина всіх, ну, особовий склад рядовий, там, може, сержантський, частково деморалізовані, це керівництво. А дехто пішов і на бік ворога. Може бути так. Тобто не було чіткої якоїсь такої, знаєте, якби було там по-правильному все, то треба було б два ряда виставляти щитами до одної сторони до іншої.
Розділяти.
Да. Два ряда і розділяти двома рядами, одні до одних щитами, другі до інших щитами.
А Фучеджі, він який був, в якої категорії правоохоронців?
От і все. Я його бачив на Куликовому полі, де він намагався там умовляти майданівців не Не штурмувати Федерацію профспілок. Що всі здадуться, все інше, ми йому не вірили, там в нього і палки полетіли, і там і каміння в нього полетіло. Я, до речі, біля нього в той момент і стояв, і мені дісталось по голові камінцем. Слава Богу, я так вчасно ухилився, але так трошечки зачепив.
Скажи, як ти оцінюєш проведення розслідування цих подій?
Так що?
Чи було воно адекватним?
Ну, дивіться, мене викликали на допит ДБР в січні 2022 року, за місяць до вторгнення. І мене запитували, я знаю, що Марка Гордієнка викликали і Руслана, як же той Руслан, в самообороні був?
Форостяк. Форостяк.
Парасяка, да. Знаю точно, ще кого викликали, не знаю. Від мене все хотіли почути прізвища майданівців, які були. Все від мене хотіли якісь покази отримати на Парубія, на Левуса, на цього, на Свічинського, на всіх інших. На що я їм пояснював, що, шановні, ви не там копаєте? А чому ви не викликаєте Скорика? Чому ви не викликаєте Шуфрича? Чому не викликаєте нинішніх там депутатів на той момент міської ради, всі інші, які тоді приймали участь у всіх питаннях? Я говорю, це, до речі, цей виклик мене на допит, це було пов'язано з заявою Портнова ще. Пам'ятаєте, тоді, коли тільки переміг Зеленський, і Портнов приїхав в Україну, і почалися ці всі моменти, як помста Портнова, значить, майданівцям.
Так.
І вони це все носилися. І от мене тоді викликали. І Портнов згадував, до речі, моє прізвище, коли тоді вони це все говорили.
Угу.
Ну, коли він говорив, що ми будемо розслідувати. Хоча я на той момент, в 2014 році, я давав свідчення міліції ще тодішній, потім прокуратурі, потім мене допитували фактично дуже багато журналістів, майже всі одеські видання зі мною брали інтерв'ю, буквально по хвилинах я весь той день їм розповідав. Французькі журналісти, англійські журналісти, румунські журналісти, болгарські, турецькі. Єдине, кому я відмовив, це росіянам давати інтерв'ю.
Угу.
Тобто, що я робив, ну це буквально там по хвилинах все розписано. От і все.
Ну,
Оце от я можу вам сказати, що по цьому розслідуванню. Ну, але потім почалося вторгнення, і зараз вже ситуація зовсім по-іншому змінилася. Я так розумію, що від мене хотіли витягнути якусь інформацію, щоб звинуватити того ж Парубія. Хоча по Парубію я нічого не можу сказати такого, щоб він десь порушив закон. Я вам більше хочу сказати, що на той момент, от, правильно Сергій Дібров написав, що це було місяць назад, що це фактично, ну, да, з одного боку, з обох боків були громадяни України на той момент, але одні громадяни України фактично були такою великою диверсійною групою або мілітарною, парамілітарною структурою Російської Федерації на той момент. І інші громадяни України, одесити, які взяли питання і вирішили своїми силами на свій страх і ризик, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, свободою, майном.
І присікли фактично спробу анексії Одеси. Початку анексії Одеси. Бо ми ж не знаємо, якби вони дійсно там на добу повішали на федерації профспілок, щоб, може б, вони потім би, якби у них вийшло на Куликовому полі розсіяти наших активістів і самооборону нашу нейтралізувати і розбити, вони могли б дуже легко захопити і СБУ, могли б захопити міську раду, обласну адміністрацію, обласну раду, повішати прапори буквально на добу-дві, і все. І все. Здравствуй, Росія!
Кажи,
Як це було в Луганську, як це було в Донецьку. Я хочу нагадати, що вони стояли під прапорами російськими. На той момент вже йшло АТО. АТО вже йшло майже 3 тижні. І, наприклад, 2 травня було збито під Слов'янськом два наші гелікоптера. А перед тим було вбито і поранено, вбито одного, а поранено декілька співробітників СБУ теж під Слов'янськом там. Тобто йшла війна вже.
скажи, будь ласка, як на твою думку, чому немає, чому, ти знаєш, що є кілька кримінальних справ, кримінальних проваджень з приводу подій 2 травня, там окремо розглядалися дії міліції, там вже є вирок, правда, заочний на Фучеджі, окремо розглядалася справа бездіяльності та залишення в небезпеці особи з боку пожежників, зокрема пана Боделана, який зараз, як і Фучеджі, десь ховається в Росії. І окремо була велика справа Долженкова, капітана Какао, оцих Мефьодова та інших. Чому досі, ну, не було поставлено крапки у цій історії? Чому, наприклад, вот эта велика...
Я розумію. Дивись, Олег. Саме головне, що кваліфікація справи була з самого початку невірною.
294-та?
Масові заворушення. Це не масові заворушення. Це фактично спроба захопити, ну, змінити державний влад. Це спроба підриву територіальної цілісності України з боку антимайдану було. Ну, цих бойовиків. А з нашого боку це захист держави. Я взагалі вважаю, що всі учасники тих подій, які живі, повинні зараз отримати як мінімум подяки від держави. Просто такі людські подяки. Всім пораненим нагороди мають бути. Загиблим, ну ми знаємо, що Ігор Іванов був нагороджений посмертно орденом за мужність. Але фактично тоді, в умовах паралічу центральної влади і відсутності влади на місці, одесити взяли все в свої руки. І змогли вирішити це питання, і не змогли зрадники з боку правоохоронців викрутити все на свою користь, ну, на користь агресору. Просто не змогли через те, що маса одеситів була дуже великою по зрівнянню з тими 300 бойовиків, які були розсіяні.
Чи потрібно зараз, на твій погляд, все ж таки, можливо, перекваліфікувати, да, ці події і все ж таки закінчити це в юридичному плані, поставити крапку, закрити цю сторінку нашої історії, або це не на часі? Чи це не на часі?
Ні, абсолютно я згоден, це потрібно зробити, перекваліфікувати саме це як спробу захоплення, ну, спробу порушення територіальної цілісності і підігравання агресору, фактично, ну, зрада батьківщини. І ті всі, хто там фігурував, вони мають заочно отримати, ті, хто в Росії зараз, вироки, а ті, хто відстоював Одесу, мають бути вшановані належним чином державою.
Дякую.
Взагалі, от я згоден з тим, що всі, хто приймав тоді участь, вони мають прирівняні до учасників бойових дій. Ну, дійсно, які себе показали так нормально.
Дякую за...
В тому числі і ти, бо ти був поранений, і ти відстоював проукраїнську сторону тоді.
Ну, я працював як журналіст, тобто я висвітлював події.
Ну, ти як журналіст, ну ти ж показував, як воно є.
Так.
Ті червоні скотчі ми від тебе побачили першими.
Так, саме так.
І все інше. Тому однозначно так. І по-іншому не може вже бути. Вже всі крапки розставлені, розумієте, після подій 24 лютого минулого року, коли світ жахнувся від тих злочинів на Київщині, взагалі, ну і зараз що відбувається в окупованих територіях, то коли вони говорять про одеську хатинь, вибачте, ну це вже, ну, верх цинізму. Ну ми знаємо, що в них немає там ніяких пределів дну їхньому, і цинізму їхньому і все інше.
Дна. Дякую, Сергій, за позицію. Це був Сергій Гуцалюк, керівник регіонального відділення Українського інституту національної пам'яті, учасник бойових дій, військовослужбовець. Ви слухали постійний аудіоподкаст Думської «Український спротив». До побачення. Україна обов'язково переможе.
Так, щасливо.